Увага! Суперновинка на Розпакуй ТВ! Трусики Ажур Перфект. Ідеальне поєднання елегантності та практичності. Трусики Перфект – це правильна білизна, дихаюча, приємна на дотик і така гарна. А ціна усього дев'яносто дев'ять гривень. Встигніть замовити. Розбирають швидко. Ажур Перфект – це елегантність, комфорт та ваша індивідуальність. Жіночний крій з високою посадкою, доповнений вишуканою вставкою з мережива. Дуже витончено та елегантно. А багата палітра кольорів виглядає дорого і сучасно. Трусики Ажур Перфект відмінно тягнуться, гарно сідають по фігурі і абсолютно не перетискають. У таких трусиках ви будете почуватися впевненою і прекрасною. Виготовлені трусики з високоякісної бавовни, м'якої та довговічної. Унікальний крій та натуральні матеріали дозволяють шкірі дихати, а зручна посадка подарує неймовірний комфорт протягом усього дня. Встигніть замовити трусики Ажур Перфект за неймовірно вигідною ціною. Усього дев'яносто дев'ять гривень. Натуральна бавовна, спокусливе мереживо і така приємна ціна. Трусики Ажур Перфект. Телефонуйте!